На цьому об'єкті щось я не знімав ні одного відео ще. Воно як-то було після прильоту тут. Тут був прильот, міни, воно тут все таке розбите було. Коротше, не було ніяких желань знімати. Ото на дереві воно осколки. І взагалі тут багато що посічено осколками. А ми тут робимо, робили кришу, бо її повністю зірвало, все посікло. Коротше, робимо, зробили вже кришу. Отаку красиву. І робимо зараз фасад. Фасад із профліста. Оце такий знайшли дуже, дуже класний ексклюзивний профлист. Зразу зараз скажу, бо тому що вопроси будуть, що то понизу. Коротше, там виступає фундамент, і його треба було трошки е, об, об, закрити, бо вирубати не можна. Ні, ні, ні на чому буде стояти стіні, там кирпична стіна, дерев'яний дом, йому сто років. І обложений кирпичом ще царським. І тепер буде він як новенький. Буде як новенький буде цей будиночок. Де купити такий профліст, то я напишу в коментарях або, або задавайте питання. Якщо в Тіктоці, в приватні повідомлення, якщо у Ютубі, можна і в коментарях буде написати. В общем, от такий во виходить будиночок. Будиночок буде, не скажеш, що йому сто років. Він дебеленький сам по собі. Таке ще строєння, не скажеш, що йому сто. А тепер взагалі буде красота. Фронтон теж зашиється. Зашиється таким самим желізом. Колір мені подобається. Колір прикольний. Зараз ближченько. Такий, під дерево. Іменно під дерево. Рисунок дерева. Рисунок дерева. В общем, файно. Файно получається. Файно получається. Водосливна тут шоколадна криша. Криша шоколадна, все шоколадне, і це буде таке коричневеньке. Все, зараз хлопці якраз уголок поставлять. Цей угол готовий. В общем, таке. Откоси ще поробляться, отліви, то вже все зробиться. Отмостка була залита по уровню. Коли отмостка по уровню, і воно тоді все доладно подивиться. Все воно гарно. Так, добренько, все. Будемо ще відео знімемо по окончанню. Ну а так, пока-пока. До наступних зустрічей.